Галь, що я маю ще робити?
Я тобі зараз дам роботу, ти не переживай. Зараз будеш, віднесеш м'ясо на балкон. Бачиш, файно треба вимити. Ти вмієш холодець варити?
Ні.
Ні?
Ні.
Я тебе навчу. Видиш, купляєш різне м'ясо. У мене телятина, свинина, курка, індик. Галенька старається. Але я ще з того м'яса, знаєш, я до всього не буду робити холодець. Я ще хочу таку одну страву зробити.
А що? Яку?
Я ще, я так собі планую її робити, знаєш, але я не знаю, що в мене вийде. Ну, хоча минулого разу от ти їв холодець.
Їв.
Як тобі?
Смачний дуже.
Смачний був?
Та.
Хто готував? Правильно, любима сестриця. Правильно. Так, тепер треба холодною водою залити. Так що мені ті крани подобають, кавалерка не можу передати.
Що там ще готують?
Та шурпа буде. І горох поставила варити.
Ага.
Зараз ще крупу на кутю поставлю варити, знаєш. Я хочу сьогодні все-таки попідготовлювати, знаєш. Би завтра, післязавтра менше було роботи. Завтра буде генеральне прибирання. Знаєш, кожної жінки перед святами робіт хватає. Галина при роботі. А ти хочеш допомагати, помагай, а не гони з телефону. Welcome to see you, береш той венчещ і несеш на балкончик.
Добре.
Почекай кришку. Почекай, ти ще зараз мені без кришки понесеш, ти давай здоров'я.
Добре, несу на балкон.
Давай, давай.
Ну, в Дрогобичі МРЕО побули. Експерта пройшли. Тепер їдемо в Стрий. І то двома машинами, одна, а друга. І поїхали.
Що, Галя?
Та що, Галя, що, Галя, видиш, до, ну, треба робити, курва, одну роботу, а не десять. Бо коли робиш десять роботів, то нічого не виходить. Тут плитка Made in Italiano, я так зрозуміла. Я не знаю, що за фірма, ну я чула її, але не знаю. Не дай Бог щось скипить, блокує всю плиту, і ти вже мусиш чекати, коли вона се запустить знову. Отака коломийка, Аркадій. Так що, кавалерка, у кого таке є, я вам співчуваю, така плита, чесне слово.
Це капець.
О, о, знаєш, то то треба пильнувати, вже скільки часу я стою над нею. То то, ну, та та, а як довше тако вариться, вона потім блокується, мусить остинути і тоді можна далі.
То якийсь капець з тою плитою. То не накривай той горох, щоб не перекипав.
Та не накривай, та чекай, на є нормально закипить, а він хіба почав кипіти і вже все як завжди. Чекай. Ну, нехай.
От вже Стрию МРЕО. Одну машину зареєстрували. Ще одна. Лисий друг і МРЕО.
Дякую, Аркадій Валентинович, що сте завітали до мене, що мені помогли.
Це нема за що.
Щиро, щиро вам дякую. Беріть торбу, що я вам там напакувала. Попрошу зробити розпаковочку для Максимчика, смачненьке передала. Так що дякую, Аркадій.
Дякую.
Будеш мати ще бажання сестрі допомогти. Дзвони, пиши, не забувай.
То, то ти дзвони, коли треба.
<laughs> Добре, добре.
Все, давай, пока.
Все, давай, папа, дякую тобі, Аркадій. Бо я би точно не встигла і на базар, і туди, і ще й на нову пошту. Дякую.
Все, я пішов.
Біжи, біжи.
Давай.